33. Салом 33. Псалом Давида, коли він прокинувся безумним перед Авимелохом, який через це відпустив його. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому у вустах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославимо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось у благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його, ангел Господній охороняє тих, що бояться Його і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього, бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знають статку ті, що бояться його. Багаті зубожіли і зголодніли. А ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Придіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благи, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних і вуха Його до молитви їх. Лице ж, Господні, проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі. Пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх, близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорботу праведника, та від усіх них визволить його Господь, Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається, смерть же грішників, люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі робів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього.